Скинули відео, все, дякую. Зараз поліція буде сьогодні нарезку робити для суда. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Да. Дякую, там машина на лівих номерах. Да, на лівих номерах. Це поліцейські, які стояли, хотіли мене ламати. Вони дежурили, дежурили, а потім до мене почали люди під'їжджати, там знайомі. Вони в машину і тікать, ми за ними. І номера зафіксували. Представляєте, поліцейські, які мене обшукували за ліві номера, самі на лівих номерах. І то були номера не спецталона, не спец. Тому маємо, що маємо. От така у нас система. Нас і бут, а Василь крепчає. Ой, блядь, господи боже мій, коли воно закінчить? Так, ну що, все, нема питань ніяких. Хтось може зайти на голосові побути, подиктувати з наших тільки модератори. Вася, они свій номера з машини. Сняли з машини. Не. А чого не показали відео, которое обещали? Да нема у них відео. У них була задача побачити номера. Журналісти, коли стоять і фіксують, да, розслідування роблять, ми маємо право цепляти номера і стояти. І от будемо бодатися. О, Оленка, зараз добавлю вас, дівчата. Опа, прийняти. Прийняти. У нас тут гостєві є.
Додому нас пустіть, будь ласка.
Доброго вечора, дівчата.
Доброго вечора.
Доброго. Якщо він добрий, то добре.
Та нормальний вечір в хату, господа присяжні.
Вася, с вами все хорошо?
Все отлично.
Да.
Слава Богу.
Я дуже втомлений, розумієте? Ти цілу ніч сутки стояв, захищав Київ, да? А тебе, блядь, за це просто продажнє сміття приїхало і. Ну, погрозами, їх чотири, я один. Ну, битися ж не буду.
Ну, конечно, конечно.
І вони самі приїхали, коли вони тікали на оце, самі приїхали на лівих номерах. Вдумайтесь. Оці номера, оці, вони належать машині Каді.
А вони на шкоді були і почали тікати.
Сами нарушают законы, а на других говорят. Это ужас.
Так, є таке. Є.
Все по стандартному. Вони своїх не штрафують, своїх не чіпають.
Ну, конечно. Это всегда так было и будет.
Маємо, що маємо.
Фух. Вась, я тобі там.
Володимир Зеленський, дякуємо вам за свободу слова.
Ага.
У нас дуже потужна свобода слова.
Найпотужніша.
Ой, да.
Да?
Я тобі там поскидала.
Я подивлюся вже ввечері або завтра, дівчата. Я так хочу їсти.
Дійшло, не дійшло, саме головне, що я скинула.
Все дійшло. Да, я тобі дуже дякую.
Бо я там Олег.
Деякі ефіри сохранилися, ми теж будемо.
Вася, оцей аккаунт у тебе дуже класний. Я тобі кажу, от прям огонь аккаунт оцей.
Який?
<clears throat> Ревізор 2. Я тобі потім созвонимося, я тобі поясню чого.
Да?
Да. Він вообще у тебе прям бомба. Тобі треба було, щоб він в тебе був якраз і основа.
Чого?
Я тобі сказала, потім поясню все.
Ну, все добре, добре.
Я не буду тут в ефірі казати, тому що сидять же ж щури.
Да, і людей було до 3000, да, було?
Да.
Да, три з лишнім було, 300 було, 3, 300, 3 300 було.
3000, да.
От я не розумію, чим поліція керувалася, коли вони цілий день обсиралися, не їхали. І ці поліцейські, які приїхали днем, тікли, як імпотенти, а ввечері прислали оперов, ну таких матьорого одного.
<laughs> Він дуже близько до тебе підходив, прям вообще в упор, Вася.
Я думав, він мені хоче підкинути, мене ж кармани були розтопирені.
Я теж думала це.
Але потім вони дізналися, що в мене камери внутрі стоять, і вони в машину не лізли, вони тільки номера зафіксували мої інші.
Мері, все добре.
У кого?
Там все хорошо, все добре.
Да, слава Богу.
Да, слава богу.
Фух.
А сколько? Две страницы, да, снесли, по-моему?
Три.
Три?
Це четвертий. А, ні, є у мене ще один аккаунт. Ну нічого, хоч відпочину трошки.
А резерв цей Київський ревізор 2 теж зблокнули?
Да, це ж я ж в машині їхав, його заблокували.
Да, слава богу.
Головне, що відео екрану записали. Дякую всім.
Конечно, главное, что у нас запись есть.
Та ми всі, я сразу же кліч дала нашим же ж. Дівчата пишемо.
Дякую, дякую вам дуже. Хто хоче, виставляйте в себе на сторінках, розповідайте.
Та нічого не треба виставляти на сторінках, Вась. Ти знаєш, що ну, я проти цього. Хайпиться на твоєму здоров'ї.
Я виставлю все. Я виставлю все, покажу.
Ти виставляй в себе. Ти борешся за це. А ми лише тобі допомагаємо. Все.
Ну, якісь моменти.
Обидно одно, понимаете, обидно одно, то, что никто не пришел, не поддержал, не помог, ничего. Только все герои пишут.
Мілашка,
У нас такі кияни всі.
Мілашка, щоб ви розуміли, ми сьогодні поставили всіх на ноги, знайомих і незнайомих.
Это ужас.
І де вони всі? Де? От де? Хто був біля вас? Нікого. Все, ну, от.
Никто.
Я кажу, що просто-напросто
Я привик, що ніхто не придасть, коли ти один. Ну, так спокійніше, розумієте? От як люди були б поряд, да, там щось не сподобалось, там гроші не збираєш, хопа, і люди почали тебе топити.
Люди збираються, коли гроші дають. О, це вони прибіжали.
Да, подвушки.
А Вася гроші не дає, так що все.
Так оце ж і натура, у нас хлопці продаються дешевше, ніж по хвойді. 2000 гривень це з картонками хто стояв. Не всі, звісно, там були і нормальні, але фактаж є фактажом.
Да.
Так.
Ой, я вам скажу, у нас народ продажный, за деньги продают.
за деньги, да, за деньги, да. Вася, ти в Інстаграм позаливай відео, тому що, ну, я скидаю в Інстаграмі, просто більше залітають відео і більша аудиторія якоби у нас.
Я взагалі в шокі, що в Інстаграм заходить. Ну, мене взагалі відео.
Так, а чого ти в шоці? Це класна платформа.
Да там і заробляти можуть, знаєте, а ці, блядь, мені ж кажуть, я можу показати за кожний стрім, відповісти. Скільки там 30 центів, 40 центів.
В Інстаграм Вася.
А как можно в Инстаграм попасть к вам?
А?
В Инстаграм как можно попасть?
Так само Київський ревізор.
Ну, як? Так само.
Ага.
Мілашка, та там, блін, ну київський ревізор пише, що тобі вибиває всі Васіні аккаунти.
Я поняла, я поняла.
І Кошку, і Васін аккаунт.
Інстаграм він один.
Да.
Так, 2 хвилинки побалакаємо, і я побіг. Так, що у нас тут? Що ми маємо?
Що ми маємо?
Сміття є сміття. Сьогодні дуже багато людей це побачили.
Маємо стрес. Просимо це, як його там, компенсувати наші нерви, будь ласка, наші сіді волоси. Волоси, волоси.
Да.
Ти готовий нам парики купляти?
Да. Вася, ти що, кошечка? Я на відео скину Facebook. Скидуйте, Вова, нічого страшного, тільки коментуйте обов'язково. Ви своїми словами можете, краще зробіть своїми словами. Були на ефірі, бачили. 28 разів, коли це закінчиться. Своїми словами зробіть. Ви ж все бачили, я ж нічого не видумую, я ж не прошу вас що там брехати чи ще щось. Те, що ви бачили, тільки правда, більше нічого. По-іншому нічого не буде. А те, що вони там питаються, що там нарізку зробити, відео ж є, як він каже шефу. Все, записав, нарізку зроблю, все буде хорошо.
Да.
І я був шокований.
Нарізку зроблю. І вони діяли, дивись, по телефонному дзвінку. Я замітила, не в принципі, я це знала і раніше, просто я убідилася в цьому, якраз коли воїн написав в коментарях: "Вася, потягни 15 хвилин, я в дорозі". І тому різко телефонний дзвінок, і він починає бочку гнати, що бігом, бігом, у мене робочий час закінчився, давай, і починає лізти до тебе. І все, я тут вже, мене аж понесло.
І куратори що в мене є.
Он специально провоцировал на драку, чтобы потом Васю заломать.
Да, вони сиділи просто-напросто в чаті, одні слідкували за ефіром, а той був просто у них на зв'язку, от і все.
Да. Конечно, так и было.
Він той позвонив так, там 15 хвилин просто, да, все.
Керівництво поліції Києва дало вказівку їм, дало зеленою. Робіть, що хочете, зробіть нарізку нам.
Ну, понятно, для отчетности надо им нарезку.
А я до них схожу, я ту нарізку візьму, я ж ходив уже до них, вони ж раз нарізку робили. Суто правда у нас. Я до них схожу з тою нарізкою, в глав піду.
Ой, господи, когда этот беспредел закончится?
Ну, те, що творилося в чаті, це просто. Ну,
Дурдом.
я там скинула відео, я просто забула, що я веду запис, і <laughs> мене понесло.
А що там робилося?
Ну, да, всі за твої номера, що ти, ну, писали оскорблення в твою сторону, що ти гнида, яка ганяєш всіх, типа, за ліві номера, а сам їздиш на лівих номерах.
Та нехай пишуть, то їхні психики.
Ну, коротше, Вась, ти там побачиш, я там, я не знаю, я там, наверное, 5 точно.
Та нехай. Оленка, Оленка, ми журналісти. Коли вашій дитині почнуть голову кричати, що я вам відріжу голову, поліція погрожувати, я побачу, на чому ви будете їздити і на чому ви будете ходити. А в зв'язку з тим, що ти колись слідкуєш на машині, журналісти, навіть Ткач такий є журналіст, він навіть сам коментував.
Ми, журналісти, ми маємо право стояти на номерах, не передвигатися. І мій автомобіль стояв на номерах.
Ну, по-перше,
Стояв, зняв, зняв одну.
всі знають, що це за журналісти. Укртаймс всі знають. І номера стоять чіткі, Укртаймс, люди добрі. Блядь, очніться, роздупліться вже, ідіоти ви. Що за запитання? Ви бачили, що він показував номера, що Укртаймс у нього стоять. Хто що, не знаєте, що це таке Укртаймс чи що? Я, ну, боже, мене це так бісить, які тупоголові просто. Ах.
Да ладно, все нормально. Все, Василь, це було тривожно, дуже прикро, що в Києві у вас таке беззаконня. Да. Беззаконня і всім по барабану киянам. Тому кияни, не звертайтесь до мене ніхто. Київська область, будь ласка.
Ні, адвокати, все добре, нічого не заблокували нам, у нас все добре, у нас все хорошо.
Все хорошо. Всім дякую, хто був на ефірі, модераторам дякую, всім за підтримку дякую, все добре. Я вважаю, що я робив все в рамках чинного законодавства. Я показав ще раз, як поліція наша, як воно виглядає.
Конечно.
З 6 годин ти викликаєш нікого, і тут якийсь дзвіночок, і зразу ж, і протокол моментально, і все. Це просто ганьба поліції міста Києва.
Записів наробили, все зробили. Тим паче, що модератор, який був там весь час, тому що я відлучалася іноді. Я була якраз саме той момент, коли мені почали всі дзвонити, розривати мій телефон, я була на нігтях. І мені почали всі дзвонити, що там капець, що робиться, бігом, бігом, модератори потрібні. Я залітаю, і тут уже, ну, я розумію, що все, жопа.
Да нормально все.
І я зразу всім дала кліч писати. Навіть наша Оленка, да, вона ввечері не має можливості сидіти в ефірах, вона навіть до нас не заходить в ефіри, коли у нас є ночні ефіри ну, вечірні, то вона не заходить, тому що в неї дитина, в неї чоловік, ну, в неї сім'я, скажімо так. От. І вона навіть сиділа, записувала весь ефір. Так само ми командою всіх обзванювали, знайомих, спільних наших знайомих, Василь, спільних. І просили, щоб якимось чином, хто має можливість в Києві під'їхати, то під'їхали. Але вони всі так їхали і щось не доїхали. Напевно, там десь дорогу переплутали або адресу сплутали.
Ну, а то таке. Слава Богу, все нормально, все добре.
Василий, а мне самое больше понравилось, знаешь что, когда подошел он к тебе и сказал, а когда люди задали вопрос, типа ты лови наркомана, всех остальных, а он говорит, я так же точно и ловлю, вот сейчас на данный момент.
Угу.
Слышал этот прикол?
Да.
На данный момент я и ловлю.
Головного наркомана. Я падла тих сволоч, я сьогодні після суток небо захищав. Хожу дежурю, роблю що максимум для України. Не беру за це гроші, трачу свій час, своє здоров'я, сутками стою на морозі.
Але в нас є записи, і на записах чітко видно, як він щось весь час діставав з карману і тримав весь час в руки, коли наближався до Василя. У нас є чітка запис.
Да, неадекватно, да, все писали.
І я дуже сильно переживала, що у Васі відчинений карман, бо в нього там стирчав шнур. Я боялася, що він щас йому щось туди вкине в той карман. Я боялася, на той час в мене одні мислі були, коли вони требували відкрити машину, я дуже сильно переживала за те, що вони вже туди щось підкинули.
Виріжеш цей кусочок, виріжеш. Та мені хлопці зливали, мені хотіли вже раз підкидувати. Пам'ятаєте, я відео робив, що поліція хоче мені підкинути наркотики або те саме. Я ж казав, що там не страдаю, не вживаю, не зареєстрованої зброї нема, вся зброя зареєстрована.
Нет, Вася, действительно, к тебе он очень сильно близко подходил, ты понимаешь? Очень сильно.
Да, очень близко.
И провоцировал тебя, подходишь, что
Внизу.
Я тримався, тому що я не такий, як вони, я не опущусь до сміття уровня ніколи.
ты хочешь, показывать.
Все.
Они просто хотели вам подсунуть наркоту и все.
Та я
Это 100%.
Это 100%.
знаю, ну це їхня схема, ну це їхня робота така. Поліція, їхні щури, вони підкидають людей, закривають тюрму. Я не боюсь цього, і ви ж думаєте, що я не розумію, що мене може та же поліція вбити, вони мені погрожували не раз. Там тебе голову отрежемо, у тебе там ребенок і все остальне. Да, в мене дитина, да, в мене, я хочу, щоб вона жила в вільній країні, я хочу, щоб вона, поліція захищала її права, але, на жаль, у нас в Україні такого нема. На жаль, я не проти поліції, я за поліцію, але це я за поліцію, за ментів.
Вася, ты сегодня просто наступил на хвост очень сильному человеку, и все.
Я начальнику управління Міністерства внутрішніх справ колишнього, ви що?
Ну и все, наступил на
Джульєта, записів у нас немало, і записи дуже длінні, які ми скидаємо особисто Василю в особисті, не более.
Так? Виставляйте,
Все, що я записую,
розповідайте, що насправді було.
все, що я записую, записує моя команда. Ми командою працюємо, ми то все скидаємо в особисте.
Все, всім гарного вечора, дівчата, хлопці, дівчат, дівчат цілую, хлопців обнімаю, все.
Неадекват, как всегда, я буду рассказывать.
На
Всё,
Давай, Вася.
добраніч.
Вася, берегите себя.
Все, Вась, бережи себе, будь ласка.
Спокойной, тихой ночи.
Іди відпочивай.
Да.
Зранку зізвонимось. Сьогодні вже не будемо зізванюватися, а завтра в мене в донечки день народження.
Да, всім.
Завтра теж не зізвонимося.
Ой, вітаю тебе. Завтра до тебе зайду. Все.
Все, <laughs> давай.
Давай,
Спокойной, тихой ночи всем.
Всім на добраніч.
Давайте, тихо.
Берегите себя все.
да, до побачення, Андрюха. Добре, добре.
Давай.
Все.
Сегодня это результат наших гонений.
Но почему так мало?
Это истребляли?
Нет.
Истребляли.
5, 7 тысяч лет, 7 тысяч лет.
Многие ассимилировались. Смотрите, если вы приедете на Ямайку и посетите старые кладбища, да, вы увидите много пиратских надгробий. И первыми, кто осваивал острова и Америку, были евреи.
Типа по роману капитана Блада.
Ну, предположим, да. Вот. И я вам скажу больше. Первое взаимоотношение с местным населением, с туземцами, было отношение еврейских общин.
И вы скажите, не, подождите, подождите.
Где
Вы еще заметите, человеческое.
человеческое, естественно, где
Потому что испанцы, конкистадоры, во всех даже...
они пришли уничтожать.
Да, я прошу прощения.
Они пришли уничтожать, и именно это вызвало недовольство этих испанцев, конкистадоров, да, потому что мы жили, тогда евреи, которые были первыми поселенцами, нашли общий язык с местным населением и стали взаимовыгодными.
Антагонизм.
Те что-то приносили, скажем, шкуру убиенного животного, мы делали им одежду. И был такой бартер очень взаимно выгодный. Вот.
Александр, хотите вам супер версию скажу, супер версию.
И
Супер. 35 тысяч лет до этого, во времена ледникового периода, через